Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Центральну МСЕК планують ліквідувати до кінця тижня, а обласні медико-соціальні експертні комісії станом на 1 січня 2025 року як окремі юридичні особи призупинять свою діяльність. Їхні функції передадуть кластерним і надкластерним лікарням. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко щойно під час брифінгу. Його слухала наша кореспондентка Христина Гавриш, і вона з нами на прямому зв'язку. Христю, вітаю. Отже, розкажи, будь ласка, які основні заяви міністра?
Вітаю, Андрію. Почну з того, що анонс брифінгу міністра журналісти отримали вчора майже опівночі, а до вечора вчора тривало засідання РНБО через такі корупційні і скандальні ситуації довкола МСЕКів. І рішення цього РНБО – це кадрові звільнення, в тому числі і в МОЗ, а також повна ліквідація МСЕКів з початку наступного року. Власне, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко розпочав сьогодні з кадрових рішень. Він каже, що за ніч своїх посад позбулися двоє співробітників МОЗ, які відповідали за МСЕКи. Також він звільнив голову Центральної медико-соціальної комісії, яка, власне, і мала перевіряти якість роботи МСЕКів. Міністра журналісти запитали, чи він сам не відчуває політичну відповідальність за ці скандали і таку роботу медико-соціальних комісій. І ось що він на це відповів.
Щодо політичної відповідальності, ми розуміємо, де є сфера підпорядкування. В мене немає вертикалі медико-соціальної експертної комісії. Ми, як Міністерство охорони здоров'я, є регулятором. Я не призначаю і не звільняю керівників МСЕКів. Я призначаю і звільняю керівника Центральної медико-санітарно-експертної комісії, який був вчора звільнений. Повірте, заяву написати, напевне, простіше, ніж реформувати МСЕКи.
Учора ж у вечірньому зверненні президент заявив, що доповідь міністра на РНБО була непереконливою. А експерти звертають увагу на те, що реформу МСЕК нібито запускали ще торік у квітні, та результати не побачив ніхто. Міністр каже, що насправді за цей час ухвалили багато нормативно-правових актів і, власне, і збиралися скасувати МСЕКи у 2025 році, але тепер це зроблять значно швидше. До того ж, міністр каже, що ті перевірки і скандали, які ми зараз бачимо, це теж, власне, наслідок і їхньої роботи, тому що вони перевірили понад 19 тисяч справ з присвоєння інвалідностей і виявили понад 3 тисячі порушень.
Коли ми проводили перевірки, я ж говорив, що 19 тисяч з них в кримінальних справах. І результати того, що ми зараз бачимо, це також робота спільна, коли комісія пропрацювала, передала правоохоронним органам, за ними розпочали працювати безпосередньо і по лікарям, які приймали участь в корупційних схемах, і по керівництву медико-соціальної експертної комісії.
Отже, з 1 січня усі МСЕКи скасують, а це понад 300 структур, в яких працює більше тисячі лікарів. Встановлювати інвалідність цивільним і військовим будуть у так званих кластерних лікарнях. Вони є в кожному регіоні. Експертизу проводитимуть вузькопрофільні лікарі, власне, ті, які й проводили лікування. Усе буде цифровізовано. За словами міністра, це, власне, має дозволити уникнути корупції і зловживань у цій сфері. Прошу пряму мову.
Кожна кластерна і надкластерна лікарня повинна мати реабілітаційне відділення з мультидисциплінарною командою. Ми говоримо, лікувальний процес розпочався, з реанімації розпочалась працювати реабілітація, потім людина переходить в підгострий етап реабілітації, і де в кого на підгострому етапі завершується і вже проводиться реабілітація, і проводиться оцінка стану функціонування людини і залучення всіх відповідних спеціалістів.
Реформу мають затвердити упродовж місяця, ну а поки ж перевірки МСЕКів тривають, тож ми можемо побачити ще не один скандал, в тому числі перевіряють присвоєння інвалідностей посадовцям, а це йдеться не тільки про прокурорів. Таких, як сказав вчора президент, є чимало. На цьому у мене все. Андрію.
Дякую, Христино, за вичерпну доповідь. І це була Христина Гавриш із прес-брифінгу міністра охорони здоров'я.